Всім привіт! В цьому відео я вам покажу класну нову акцію від біржі Binance в честь Великодня. Полювання на великодні писанки від Binance вже почалося. Акція буде проходити з шостого по дев'ятнадцяте квітня. Сьогодні вже сьоме, але часу ще у вас повно. Що по нагородах? Нагороди будуть один ефір, десять бі ен бі і десять тисяч ю ес ді ти. сто найактивніших користувачів, які зберуть найбільше писанок, зможуть розділити приголомшливий приз пул токен ваучерів. Суми я вже озвучив, як будуть розподілятися призи. Насправді розподіл дуже крутий, тому що якщо ви назбираєте найбільше писанок і займете перше місце, ви отримуєте один ефір. Далі з другого по одинадцяте місце ви розділяєте пул в десять бі ен бі на десять чоловік, і вже з дванадцятого по соте місце ви розділяєте десять тисяч ю ес ді ти. В будь-якому випадку, якщо ви попадаєте в сто найактивніших, то в будь-якій валюті ви мінімум сто доларів заробляєте. Тобто акція дуже крута. Зараз покажу, як ці писанки збирати. Можна збирати їх двічі в день. Так, так само в правилах написано, що збирати можна один раз, але два рази, якщо ви будете сюди ще запрошувати друзів. Ось бачимо, у мене є дві попитки, я вам одну покажу, щоб ви розуміли, як це працює. До речі, ось мій рейтинг, де я далеко вже позаду, тому що сьогодні ще не грав, вчора трошечки пограв, зібрав вже шістсот двадцять чотири писанки. Тепер як грати? Ви нажимаєте «Почати гру». Як бачимо, я зібрав двісті п'ятдесят шість писанок. Тепер можна нажати ось тут «Поділитися з друзями». Можете давати ось це посилання, ваш код. Хто буде переходити, то ви будете отримувати ще додатковий шанс. Тепер дивіться, як можна ще отримувати писанки. Якщо запрошуєте друзів і вони реєструються на Binance і проходять кіс, ви ще отримуєте тридцять писанок. І щодня збираєте додаткові писанки, продовжуючи гру, ви кожен день за вхід в гру отримуєте ще плюсом сто писанок. Тепер ви бачили, як я пограв, як грати. Давайте повернемось, тому що тут є ось тут підказка, як грати. Ви на нього просто можете нажати.
І дивіться, коли вам випадає писанка, вам потрібно на нього нажати один раз. Коли, наприклад, ось таке курча, ви на нього не нажимаєте. Якщо вам випадає заєць, на нього потрібно нажати три рази. Як бачимо, на писанку нажимаєте раз, получаєте шість писанок. Далі, якщо на зайця три рази десять штук, якщо на курча не нажимаєте, то шістнадцять штук. Але якщо ви не встигаєте нажимати, то дивіться, якщо ви не встигли нажати на великодну писанку, то у вас мінус дві писанки з цього балансу, який вже зібрали, знімається. Якщо ви не встигли нажати на зайця три рази, то ви вже отримуєте мінус чотири писанки. Але якщо ви нажимаєте на курча, тобто на нього, я вже сказав, нажимати не потрібно, якщо ви нажимаєте, то мінус дванадцять писанок з вашого баланса забирається. Тож, з цим потрібно бути уважним. Я вчора, коли вперше грав, теж путався, мінусів багато зловив, але вже в мене сьогодні... Так, друзі, вибачаюсь, в мене задзвонив телефон, вже забув, на чому я закінчив відео, але я думаю, що, в принципі, ви вже зрозуміли, як тут все працює. Насправді все дуже просто. Давайте, до речі, сюди повернемось. Тому, кому відео було корисним, ставимо, звісно, вподобайку і підписуємось на канал, якщо ви ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!